Да.
Та це я відео, да, роблю, зараз же ж начальнику надо это сам.
Фоткаєте, так?
А номер де? Оце, да?
От там, да.
Ага. А ну, видно.
Один номер і другий номер. Щас я.
Щас, секунду. Не хоче. Не хоче номер писати, а тут.
Ти би тільки е, предохранителі просто б зняв би ще на всяк случай.
Так, все, давайте.
Ну да, ось оце желательно поповисмикувати.
Оті, да.
Оце дві лінії.
Да, це надовго, до кінця года, то думаю, що то вряд ли щось буде тут
Що до кінця года? Та я стараюсь сюди тут же не заходить. Ми там запустили. Угу. Ну це правильно. То мало ли.
прикипів.
Аж, аж силенько там.
Угу. Угу.
О, там не чварка.
Я думаю, вони будуть да?
Можна прозвонити, можна не цей.
Ще раз. Номера, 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 номера. Номера. Читаємо.
Я кажу, я був удивлен, то, що на Р Т сім не вибив це, не вибила защиту.
один нуль нуль два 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 п'ять нуль. А Т по Е.
Я чесно.
Ну, думаю, що там автомат работает, понимаешь?
Так, а тут номера один нуль нуль два
Да.
А то предохранитель
два три п'ять А Т по Е.
Там, там же ж автомат стоїть. Там кроме рубильника автомат ще стоїть.
Мгм.